Гора сонця. Китайська народна казка. Колись давно жили у Ченду двоє братів, старший і молодший. Жили вони в одному домі, але злагоди між ними не було. Старший брат був багатий і жадібний, а молодший бідний. Та й дружина старшого брата не любила свого бідного родича. Прийшла весна, настав час сіяти. Старший брат посіяв рис, а молодшому й не було що сіяти. Тоді молодший брат почав просити старшого: «Брате, позич мені трохи рису для посіву, зберу врожай, усе тобі поверну». Пошкодував старший брат рису для свого молодшого брата і нічого йому не дав. А дружина його сказала: «Добре, дам, тільки зачекай трохи». Побігла до кухні, зварила горщик рису і віддала зварене зерно молодшому брату. Нічого поганого не думаючи, посіяв бідний брат рис і став чекати, коли він зійде. Але варене зерно, звичайно, не зійшло, і тільки одне єдине зернятко проросло. Молодший брат зранку до вечора піклувався про цей єдиний паросток, поливав, обкопував, беріг від жуків та гусениць, і рисовий паросток перетворився на справжнє дерево. Густі гілки закрили собою все поле. Величезні зерна звисали до самої землі, і от настала пора збору врожаю. Рано вранці взяв молодший брат сокиру, прийшов на поле і зрубав дивне дерево. Але тільки впало дерево на землю, потемніло небо, здійнявся вітер, і над полем з'явився величезний птах. Він схопив дзьобом дивне дерево і хотів улетіти, але молодший брат вчепився за гілки, і птахові довелося нести і дерево, і людину. Долетів птах до берега моря, стомився і опустився на землю. «Послухай, чоловіче, – сказав птах, – навіщо тобі це дерево? Віддай його мені. За це я віднесу тебе на чарівну гору, де не каміння лежить, а золото і срібло, і ти набереш собі скарбів, скільки захочеш». Зрадів бідний брат, кинув дерево, видерся птахові на спину, і вони полетіли. Скоро вони опустилися на якийсь острів. «Ну от, – говорить птах, – дивись, скільки золота, набирай скільки хочеш, тільки не будь жадібним. Ця гора сонця, якщо забаришся, повернеться сонце додому і спалить тебе». «Добре, – сказав бідняк, скочив на землю і зупинився. Золото, срібло, дорогоцінне каміння просто неба лежить, бери скільки хочеш. Подумав бідняк, підняв з землі невеличкий шматочок золота і пішов назад. «Чому ти так мало взяв?» – здивувався птах. «А мені більше й не треба», – відповів бідняк. Сів він на спину птахові, і за годину вони вже опустилися біля дому. Через кілька днів купив собі молодший брат гарний клапоть землі, побудував дім і пішов від старшого брата. Став жити там, працював зранку до вечора і горя не знав. А старший брат від заздрощів втратив спокій. Прийшов він до як... якось до молодшого брата і почав питати: «Скажи, де ти взяв золото?»
От і розповів молодший брат, як усе було. Прибігає старший брат до своєї дружини, просить її зварити рису. Це легко, зачекай трохи, відповіла йому дружина. Зварила горщик рису і віддала його чоловікові. Посіяв старший брат зварений рис у полі, і знову проріс лише один паросток і піднявся до самісінького неба. А коли старший брат зрубав його, прилетів величезний птах і почав просити. Віддай мені, чоловіче, це дерево, а я за це віднесу тебе на гору, і ти набереш там собі золота і срібла, скільки захочеш. Неси швидше, закричав старший брат. Прилетіли вони на острів посеред моря і опустилися на чарівну гору. Іди і збирай золото, сказав птах, тільки дивись, не барися, повернеться додому сонце, спалить тебе своїми променями. Тільки не став слухати старший брат. А золото під ногами палає, каміння дорогоцінне виблискує, срібло лежить білими брилами. Затремтіли у старшого брата руки й ноги від жадібності. Упав він на скарби, почав їх до кишень запихати, та все намагався побільше набрати. Досить, кричить птах, важко буде назад летіти. Нічого, долетиш, відповідає багатій. Пора вже, кричить птах, сонце повертається. Зачекай, ще кілька шматочків, відповідає жадібний брат. І цієї ж миті з-за моря визирнуло величезне розжарене сонце. Простягло воно свої палкі промені до острова і спалило жадібного брата, а птах здійнявся у повітря і полетів.